ХроноФаги – це люди, котрі забирають ваш час. І ніколи вам його не повернуть, навіть коли вони стануть краще або володіють навичками, котрі вам потрібні. Людина може стати хронофагом випадково, так сталися обставини, і це виявляється, проявляється. Або навмисно. Для того, щоб вам заважати, наприклад, чиновники, да? Законодавці, котрі роблять такі закони, котрі тормозять наш розвиток як держави. Це все хронофаги. Або людина з іншим характером, і ви не можете знайти з ним спільну мову, різний темперамент, ви не підходите один одному. Або людина, котру ви намагаєтесь чомусь навчитися, а він, вибачайте, до цього не здатний. Це не його. По різних причинах. Це теж хронофаг. Або це може бути різна мета по життю. Наприклад, ви злосний атеїст, а він фанатик релігійний і тягне вас в інший бік. Все це хронофаги. І вам треба вчитися виявляти їх і працювати з ними. Якщо ви нічого не можете зробити, біжіть від нього якомога швидше, але в напрямку своєї мети. Або ігнорте, або відправляйте в бан, тому що переробити людину, її суть, ви не зможете, вам не вистачить вашого життя, на жаль. Тому по життю оцей от боковий тиск від хронофагів треба намагатися прибрати. Так, він буде постійно з різних боків вчитися це виявляти, але не ставайте при цьому дурнями. Наприклад, пішов із родини, кинув дружину з дітьми, тому що вони заважали будувати кар'єру. Як сенс життя, продовження роду, виживання роду може заважати будувати таку хрінь, як кар'єра? Кар'єру будують раді цього, раді того, щоб ця родина вижила і передала свої гени нащадкам. Це сенс цього життя. Ми стаємо краще раді цього. Ми боремося в цьому світі за це, щоб вижити. Тому вчіться виявляти хронофагів, працювати з ним, але не ставайте при цьому дурнями.